Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні в мене і в моїх бройлерів четвертий день інкубації. Я маю знизити температуру на тридцять сім і сім і в одному, і в другому інкубаторі. Тут тридцять вісім, тридцять сім і сім, тридцять вісім. Ой, все, тридцять сім і сім. Волога залишається шістдесят. Продовжуємо інкубацію. Сьогодні в мене шостий день інкубації. Все так і залишається. Температура тридцять сім і сім. О. І волога мені треба п'ятдесят чотири відсотки. Все остальне остається, як і має бути. І з завтрашнього дня я буду робити овоскопування, знімлю вам. І починаємо з завтрашнього дня два рази по десять хвилин провітрювати. Все, волога зараз в мене тут п'ятдесят сім, але вона впаде від того, що я буду зараз відкривати і перевертати яйця вручну. Це тут, а тут тридцять сім і сім, волога п'ятдесят вісім. Мені потрібно п'ятдесят чотири, значить виставляю на п'ятдесят п'ять. Зараз так і зроблю. Сюди. Все, виставила на п'ятдесят п'ять. Аква зробить своє шикарне діло. Ну все, до завтра, до овоскопування. Сьогодні в мене сьомий день інкубації. Температура тридцять сім і сім, волога п'ятдесят чотири відсотки, і ми маємо провітрювати яйця два рази по десять хвилин. Провітрювання яєць, повторююсь, залежить від температури в кімнаті, по-перше. Я маю на увазі, скільки воно, не десять, може, навіть п'ять. Якщо в мене в кімнаті іноді буває п'ятнадцять-сімнадцять градусів, то якщо я десять хвилин їх протримую, вони замерзнуть. Тому я завжди орієнтуюся, взяла яйце наприкінці провітрювання, приклала до повіки, до закритого ока. Якщо такої ж температури, як моя повіка, значить яйцо остигло до температури тридцять шість і шість градусів. Сама нижча температура при провітрюванні тридцять два градуси. Тобто, якщо ви поставили датчик на яйце, Я в це вже зараз не бавлюся з тим датчиком і вам не раджу. То лишній менінгіт, то лишні, лишні, боже, як я боюся, температура впала, температура піднялася, і під одне яйце ми підрівнюємо весь інкубатор. Якщо у вас великі інкубатори, там дві тисячі яєць, так, це має значення, але самі розумієте, там ставлять не на одне яйце, а на декілька яєць і на декількох етажах тих поворотів. Коротше, в датчики на інкубації, на датчики на яйце я більше не бавлюся. Все, тепер перевіряємо. Аква, температура тридцять сім і сім, як і треба. Волога п'ятдесят чотири відсотки, нам так і треба п'ятдесят чотири, прекрасно тримає. І все. І тепер дивіться, я вам щось покажу. Шостий день, а в мене сьомий. Ну, трошки не совпадаю, тому я на дні, на датчику не дивлюся. Тепер теплуша сімдесят два, тридцять сім і сім, волога сорок вісім, а нам треба п'ятдесят чотири. Зараз я його вимикаю, поки воно буде стигнути, я буду перевертати яйця. Тут то саме. Я спочатку, і вам раджу так робити, вимикаю інкубатор, потім знімаю пляшечку. Не так, щоб ви зняли пляшечку, а потім вимкнули інкубатор, бо аква може запрацювати і буде, коротше, хапанути киселя рот, а нам того не треба. Так, все, кришку поставили. Поставили, поставили. Все. Тут остигають, тут перевертаю. І зустрічаємось ввечері на овоскопування. Ну все, настав вечір сьомого дня. Ми будемо, ми маємо зараз провітрювати два рази по десять хвилин. І якраз в ці два рази ми і зробимо овоскопування. Як кажуть, час Ікс. Що там, де там і як там. Все, йду, вимикаю світло і починаємо. Ага, температура тридцять сім і сім, п'ятдесят чотири волога. Показую п'ятий день і поїхали. Ну, спочатку почну, чесно кажучи, з битих яєць. Отут от зараз, бачите, ті, що було тріснуті, розвиток є.
Ну, це поки що. Він може, бачите, як було тріснуто. Кров'яне кільце. Забираю. Це тріснуте. То саме, бачите, кров'яне кільце. Забираю. Коротше, з двох тріснутих одно ціленьке. Ну, іде поки що розвиток. Так, моя барвиста вся. Відразу я її перевертаю. Тобі ж то вже мої яйця з барвистої, всі опліт. Ну, поки що. Поїхали далі. О, збрехала. Одна барвиста, бачите, не опліт. Лампочка. Не опліт. Кров'яне кільце. Кров'яне кільце також. Хочу сказати, поки згадала бройлерного яйця, ви не переживайте, на той, от на цій стадії вже сьомий день його заморозити дуже тяжко.
Ну, що вам скажу? Поки я задоволена. Чому? Тому що рахуйте на таку кількість яйця два, чотири, шість, вісім. Саме бачили кільце і неопліт. Все прекрасно. Все, вони трошечки ще полежать, ще теплі. І приступаємо до акви. Щоб почати овоскопувати в акві, треба вивести лотки в горизонтальне положення. Нажимаємо на кнопочку поворот, і лотки виходять в горизонтальне положення. Все. Вимикаємо, знімаємо пляшечку і відкриваємо акву. Все, поїхали по акві. Неопліт. Одно кільце. Так.
Готові, готові до вжитку. Ітого два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять яєць пішло гайту. Скажу чесно, це шикарний результат на таку кількість яєць. Ну, тепер кажу, все, пока-пока, до нових відео. Сьогодні в моїх бройлерів восьмий день. Температура тридцять сім і сім, волога п'ятдесят чотири, і ми починаємо провітрювати вже по п'ятнадцять хвилин. Тобі ж підвищуємо час. Яйця я провітрювала, провітрила, але тепер додаткова інформація. З восьмого дня ми починаємо відкривати вентиляцію наполовину. Зараз покажу, як це робиться. Якщо у вас теплуша сімдесят два, то ви відкриваєте по діагоналі дві пімпалки, <laughs> як я кажу. Постійно забуваю, як воно обзивається. І наступного ранку я поміняю діагональ, тобі ж тут відкрию, тут закрию, тут відкрию, тут закрию. І ту діагональ ми міняємо кожен ранок до чотирнадцятого дня. Це якщо у вас теплуша сімдесят два. Якщо у вас теплуша вісімдесят вісім і тут один отвор, оту пімпалку ви також відкриваєте і більше її не закриваєте. Якщо у вас теплуша аква, то ви відкриваєте на середню, середнє положення і більше не закриваєте. Ні тут, ні тут не міняєте, тобі ж не закриваєте. Воно вже відкрито все на постійній основі. Все, поїхали далі.
Сьогодні в нас дев'ятий день інкубації. Температура тридцять сім і сім залишається, волога п'ятдесят чотири. І ми починаємо вже провітрювати по двадцять хвилин. Тут тридцять сім і сім, волога п'ятдесят шість, прекрасно. Зараз буду відкривати, перевертати. Тут восьмий день, тридцять сім і сім, волога п'ятдесят чотири. Прекрасно. Все, продовжуємо інкубацію. Сьогодні в мене десятий день інкубації. Два рази по двадцять п'ять хвилин провітрюємо. І що в нас є? сорок п'ять відсотків вологи. Так що зараз я буду їх провітрювати і добавлю воду. І хочу вам показати, де я її зберігаю. Отут і зберігаю. І вона такої температури, як мені треба. А волога мені потрібна п'ятдесят чотири відсотки. Я трошечки наливаю, багацько ні. І все. І кладу остатки тут. Все, зараз я їх буду повертати. Тут все в порядку, як завжди. Аква не підводить з вологою. Все, також вимикаю, забираю і відкриваю. І тут зараз буду вручну перевертати. Хотіла ставити автоматичний переворот, але кількість яєць перевищує кількість яєць, які влізуть мені в автоматичний поворот. Тому я буду поки що перевертати вручну. Якщо якісь яйця ще на протязі інкубації будуть витягатися, там якась буде проблема з ними, то якщо буде, залишиться сімдесят дві штучки, тоді я буду ставити автоматичний переворот. Ну все, починаю перевертати.